Руки вгору і ноги вгору. І розминаємось носочки на себе, від себе разом з зап'ястками, з кістями. А, ну да. І він сказав, що на мінус другому збираємось, да, то зараз буде тут цей шпаківня.
Да, балаган буде.
Угу. 5, 4, 3, 2, 1. Пальці на руках, ногах роз'єднуємо, з'єднуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Великий палець вкладаю, великий палець рук в кулачок. На ножках таке у вас не вийде. Якщо вийде, то теж можете в кулачок і по колу. Зараз в один бік. Максимально амплітудно старайтеся задавати такий рух, щоб відчувати, що і зап'ястки, і щиколотки гарненько працюють. В інший бік. В інший бік.
Щось мені вже не лайтово.
Вже не... <laughs> Це ж розминка. Це найскладніше, все, скоро пройде. А що трапилось?
Не знаю, болять.
Не опускайте ноги, підніміть. Що-що, болять просто? Ну, то хорошо, хай болять, зараз пройде. А де болить? В стопах?
Да.
Так, Олена, ви чого опускаєте? Що у вас теж болить?
Трошки, да.
Перестаньте. Перестаньте, вам здається. І зараз в один бік руки, а в інший бік ноги. Ой, мамочки, я вже теж розучилась це робити. <laughs> А тепер поміняйте. А, щось я теж збилась, але все одно руки, ноги залишилися вгорі. Ну чого ж ви опускаєте?
Ми дивимося, що робити.
А так ви і так побачите, піднімайте ноги, підніміть, а руки покладіть вздовж тіла. Во, лягайте. І згинаємо почергово кожну ногу в коліні. П'яточкою стукаємо себе об сідниці одною ногою, а іншу ногу натягуємо носочком на себе, п'яткою в стелю. Ось таким чином 10. Угу. Натягуйте, натягуйте. 9, 8. Можна одночасно одну згинати, іншу розгинати. 7. Носочок натягуйте краще трохи. О, клас, 5. Чого ви? 4, 3. Та ну припиніть. <laughs> 2. Ну, точніше, навпаки, не припиняйте.
<laughs> Один. Обидві ноги вгорі, носочки на себе. Згинайте ноги в колінях. Гаразд. Розгинайте. Згинайте. Розгинайте. Працюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Не холодно? Хорошо, продовжуємо. 4, 3, 2, 1. Згинаємо ноги в колінях і коліна розводимо в сторони разом з стегнами і зводимо разом. Розводимо, зводимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Стопушки залишайте разом. Угу. Стопушки разом, тільки коліна в сторони. Во, да, 4, 3, 2, 1. Розвели стегна в сторони і розгинаємо ноги в колінях, носочки, знову ж таки, натягуємо на себе, п'ятки штовхаємо в сторони. Згинаємо ноги в колінях, розгинаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, носочки працюють, 2, 1. Розігнули ноги в колінях, носочки натягнули і збираємо ноги вгорі разом і розводимо в сторони. Збираємо і розводимо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зберіть ноги разом. І тепер по одному колу ми поєднуємо всі ці рухи. Згинаємо ноги в колінях, розводимо в сторони, розгинаємо і збираємо разом. Поїхали. Згинаємо, розводимо, розгинаємо, збираємо. Згинаємо, розводимо, розгинаємо, збираємо. 10, 9, 8, 7. Угу, молодці. 6, 5. Тримайте стопи разом, коли розводите коліна в сторони. 4. Угу. 3. 2. Останній раз. Молодці. Згинайте ноги в колінях, притискайте до живота стегна, обіймайте свої гомілки і, піднявшись вгору, потягніться чолом до коліна. Лягаємо і почергово вирівнюємо кожну ногу над підлогою, але не кладемо її на землю. Зависаємо над підлогою, голова лежить, і ми почергово притискаємо кожне зі стегон до живота. Вже 10, 9, 8, 7. Продовжуємо дихати, не затримуємо дихання. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зараз права нога залишилася рівною над підлогою. Покладемо її лише в тому випадку, якщо поперек буде боліти. Якщо просто важко тримати, то все одно тримаємо. Поперек притискаємо до підлоги. І ліву ногу, зігнувши в коліні, притискаємо до живота і чуть-чуть якби навхрест, чуть-чуть по діагоналі ближче до правого плеча. Сильно це не вийде, але трохи притиснули і піднялися, чолом потягнулися до коліна. Залишаємось тут 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Лягаємо і міняємо ніжки. Ліва тепер зависає над підлогою рівно, права до себе і трошечки вбік, в лівий. Піднялись, потягнулись чолом до коліна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І лягли обидва коліна до живота.
Гаразд. Зараз. А от, все-таки Ксюша прийшла, я вже думала, не прийде. Зараз ми так само праву ногу вирівнюємо над підлогою, а ліва нога у нас ось так от по колу рухається. Причому старайтеся, щоб у вас за ногою не відривався таз, не відривалася спина від килимка. Постарайтеся животом максимально притискати себе до підлоги. Працюємо ліве стегно по колу. В один бік, добрий ранок. 10, нічого, 9, 8, 7, 6. Ми вас трошки почекали, тому пізніше почали. Ви все встигнете. 5, 4. Постарайтесь не класти праву ногу. 3, 2, 1. І в інший бік по колу ліве стегно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, молодці, 3, 2, 1. Обидва коліна до живота, ще трошки. Ліва нога рівна над підлогою. І права пішла по колу. Нагадую, що таз ви намагаєтесь притискати до підлоги. Ми вже працюємо. 10, дихаємо. 9, 8. І всередину, Оленка, теж. Ви назовні і всередину, наче по колу. Во, да, 6. Прям велике, максимально амплітудне коло. 5, 4, 3, 2. Це ми поміняли вже напрямок? Нагадайте мені. Ні, міняємо. Поміняли 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Оленка, що там? Поперек болить?
Ні.
Так, все, не цей. Як це сказати? Ви мене зрозуміли. Коліна до грудей. <laughs> Притискайте.
У мене ще ці
Угу. Все нормально, нічого не болить?
клишові чи як вони там?
Кульшові болять?
Да.
Прям болять?
Ну, ні, не то що прям, але ну дискомфорт є.
Прислухайтесь, бо сьогодні дуже багато на них. Пірнаємо руками між стегон, беремо себе за зовнішню бічну сторону стоп, розгинаємо ноги в колінях і тягнемо стегна вниз до ребер. Водночас поперек вкладаємо на підлогу, втискаємо таз в підлогу, як наче, просто притискаємо спинку. І плечі лопатки також намагаємось вкласти в підлогу. Ананда Баласана.
І лежим. Притиснули все і лежим. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Перехопіть себе за пальці ніг. Якщо ви в шкарпетках, якщо ви без шкарпеток, ви можете за великі пальчики себе ось так от взяти, або за всі пальчики. І розгинаємо ноги в колінях і тягнемо їх руками в підлогу. Наскільки в нас виходить. І обережно збираємо ноги разом. Притискаємо знову стегна до живота і знову чолом тягнемося до колін. Візьміть зараз ручкою і допоможіть своїй голові піднятися, шиї більше розтягнутись і чолом піднятися вище до колін. Відчуйте, як задня поверхня шиї розтягується. І лягаємо. Гаразд. Поставте стопи на підлогу, руки розкиньте в сторони. І ніжки зараз будуть у нас скруточки з боку в бік. Приготувалися. В принципі, хто зрозумів, що робить, можете вже робити. В один бік ноги, в інший голова. В один бік ноги, в інший голова. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Да, 3, ну що ж, тільки ж неприємно. Щоб приємне щось було. 3, 2, 1. Чудово. І зараз ми скруглюємося, знову підтягуємо коліна до живота, стегна до живота. І чолом також тягнемося до колін, максимально скруглюємо, трошечки підкручуємо таз і скручуємось в верхній частині спини і похитаємось. Ось так от покатаємось по своєму хребту, але стараємося не закочуватися на куприк і на сьомий шийний хребець. Сьомий шийний хребець – це той хребець, який стричить у вас ось там, де починається спина, закінчується шия. Як правило, його можна нащупати, то ви на нього теж не тисніть.
Ще трошки. Чудово. І лягаємо, витягуємося за пальцями руки ніг на вдосі, як струнка. А на видосі розслабляємося. На вдосі витягуємося. На видосі розслабилися. Ще два рази вдих, витягнемося. Видих, розслабилися. І ще останній раз. І розслабились. Чудово.